Доброго дня. Короче, получается, що перша проблема з новим Jetboilом. Щоб у вас не було таких же самих ошибок, як і в мене. Короче, як тільки появився новий Jetboil дві тисячі двадцять п'ятого року, по-моєму, вони. Ну, короче, нові з оцією крутілкою. Я сразу же його заказав і купив. Да, прикольна штука, все класно. Но я сразу же докупив оцей типа таганок під чайник там і так далі, щоб використовувати не тільки е, з інтегрованою системою, а щоб міг свою посуду я ставити. І виходить так, що воно, короче, не підходить. А не підходить чому? Не підходить воно через те, що тут додався оцей фарфоровий захист п'єзопідпалу. І виходить, що воно туди не сідає. Треба, мабуть, випилювати. Просто отут випилити. Но воно все одно не буде фіксуватися. Воно не буде фіксуватися і несумісне. Несумісне воно з цією, з цією новою штукою, воно, короче, несумісне. Хоча на сайті там писалося, що вони сумісні, а воно по розміру то підходить. Но воно от не сідає. Не сідає. Це, конечно, блин, проблема. Так, в принципі, воно вроде прикольно. Все клас. Но надо буде випиляти. Що робити, я не знаю. Короче, проблемка. Проблемка. Проблема.